Маєте телефон? Проживайте в Польщі? Хочу вас застерегти, друзі, і попросити про максимальний репост, тому що в Польщі вже декілька років працює група в легальний спосіб, увага, шахраїв, які обдурюють людей, і ви при цьому нічого не можете зробити. Отримуєте ви телефон від Działu Prawnego, це портали, які публікують інформацію в тому напрямку, щоб ви знали про всі способи легалізації, про всі способи купівлі житла, землі, як правильно жити, про всі дорожньо-транспортні правила, там геть все це описано. І вони вам надсилають цю інформацію на електронну адресу. І вони вам пропонують безкоштовний доступ до цього порталу. Ви погоджуєтеся, але не читаєте, що ж пише в цій угоді. Ви навіть коли скажете слово «так», цього буде достатньо, якщо вони записують розмову. А вони, повірте, будуть записувати. І в польському праві це вже є підтвердження того, що ви погодилися на співпрацю з цим порталом. І уявіть собі, минає два тижні, і тут починають до вас дзвонити їхні оператори. І знаєте, що вони вам кажуть? Ви маєте заплатити дві тисячі злотих. З цим питанням, друзі, звернувся до мене підписник на інстаграмі, і це дуже велика проблема. Що в даному випадку треба зробити? Перше, друзі, приїхати на фестиваль борщу сімнадцятого серпня в Кракові. І також хочу попросити всіх тих небайдужих, хто хоче долучитися до нашої команди та допомогти створити цей дивовижний фестиваль в Кракові і Щецині ще через тиждень, двадцять четвертого серпня, то ви, будь ласка, доєднайтеся до нашої команди за посиланням в описі. Там є анкета, яку треба заповнити, і ви скуштуєте смачнющого борщу, познайомитеся з креативними людьми і зі мною особисто також. Тому запрошую і вже побачимося на фестивалі. А ми переходимо, друзі, до нашого питання, повертаємося. Так от, хочу сказати, що в даних випадках робити. Якщо вже все-таки сталося, то уявіть собі, що ви навіть не можете викарабкатися за допомогою адвокатів або ж навіть тих самих прокурорів, поліції, вони розводять руками. Адже згідно польського права, ви підписали умову, значить ви погодилися на дада-, на надання цих послуг. І якщо ви не заплатите, що буде? Ну, уявіть собі, чекайте ви карту резидента, як і мій підписник, і не заплативши цих коштів, вони можуть подати на вас в суд. Справа точиться, і ви не знаєте абсолютно про це нічого, поки вам не прийде вез-, везвання до заплати, або ж точніше, везвання до сонду, так, щоб ви з'явилися і пройшли прослуховування. Вас будуть питати, що ж ви так зробили і так далі. Ще що може бути? Коморник просто так стягує кошти з вашого рахунку. А уявіть собі, що ви полетіли на відпочинок і якраз тих дві тисячі злотих плюс судові збори і так далі, плюс кошти коморника, і це все списується з вашої карти. Приємна ситуація? Я не думаю, що приємна. На Інстаграмі та Тіктоці це відео набрало тисячі репостів і сподіваюся на вашу взаємну, друзі, пі-, співпрацю. Ще одне.
Не хочу згадувати, один співак популярний в Варшаві на цих вихідних проводив концерт. І з'явилися такі українці, які захотіли показати бандерівський прапор. Я не знаю, чи це провокація чи ні, але коли ви мене слухаєте, ну то я вас хочу застерегти. Не робіть таких висновків. Бо цій людині, яка це зробила, їй зараз потрібно буде виїхати взагалі з Польщі. Я впевнений в цьому. Адже той тиск, який сьогодні відбувається на українців зі сторони поляків, він є великий. І, ну, я не розумію, наскільки треба бути відбитим, або ж під чим бути, для того, щоб це зробити. Я хочу вам побажати, друзі, хорошого настрою. Я знаходжуся в прекрасній місцині. Я хотів сказати, що я тут живу, але це неправда. Я тут живу, живу недалеко. І хочу сказати вам, що лише до кінця цього місяця компанія TransferGo дарує найвищий курс переказу коштів на гривневі карти з Європи в Україну. Промокод ПЕХ дарує вам цей найвищий курс. Посилання на цей додаток ви знайдете в описі під цим відео. Він буде там внизу. І легалізуйтеся, тому що так чи інакше, зараз президент Польщі Кароль Навроцький підпише уставу у цудоджемцях нову, продовжить до четвертого березня наступного року все. А що буде далі? Далі навіть карти цукру, які дадуть, я думаю, що дадуть. Все-таки я прийшов до того висновку, що їх дадуть. Для чого це зробиться? Для того, щоб у вас забрати цей статус. У всіх заберуть статус У К Р, ви його не будете мати. Але після першої цієї карти цукру вам і так прийдеться йти на роботу. А всі, хто не захоче йти на роботу, попросять виїхати. Тобто вас поступово будуть варити, як я вже говорив, жаб, жабок в казанку. Підігріватимуть вам воду, готуватимуть до того, щоб ви привикли робити так, а не інакше. Робити карти, а не інакше жити по статусу. Підписуйтесь на канал, втискайте вподобайку і люблю вас!